Усім привіт! На дворі ранок, дев'ята година. І сьогодні я відправляюся в наступну подорож. А їду я у знаменитий Стоунхендж. Він знаходиться недалеко від маленького містечка Salisbury. Е, погода хмарна. Надіюся, що дощу не буде. Хоча, кого я обманюю. Але спершу мені треба доїхати до станції Ватерлоо. Поки чекаємо поїзда, ось подивіться, який тут автомат зі снеками. Можна зацінити, які снеки їдять англійці. Чіпси, Дорітос, всякі батончики, бачите, майже як у нас, тільки оця от якийсь цей твірл, непонятно, що це таке. Соки. До речі, по цінам. От я набрала тридцять сім, Bueno. Так, тридцять сім. Ага. Фунт тридцять. Так, Снікерс тридцять два.
This is your Transport for London travel information.
тридцять два.
There are part closures on the Bakerloo line and London Overground.
Теж фунт тридцять. І Дорітос.
There are minor delays on the Jubilee line and the Elizabeth line.
Теж фунт тридцять.
There is currently a goods service operating on all and ten coaches.
Прекрасно.
There are usually many seats available on this train.
Ми приїхали вже в Salisbury. Сам поїзд їде приблизно півтори години. Зараз ми сіли на автобус. Він ходить теж кожні кілька годин. І квитки коштують туди-назад приблизно вісімнадцять з половиною фунтів. От нам їх роздрукували і при-, причепили на ось таку штучку.
Їхати на автобусі десь приблизно хвилин сорок. Також в кожному сидінні є ю ес бі, щоб зарядити телефон. І ось таке щось, я не знаю, радіо. Напевно, для того, щоб слухати екскурсії, тому що нам видали ось такі навушники. Напевно, їх можна ось сюди десь втикати. Виявляється, у вартість квитка туди-назад до туристичного центру входять навушники і невеличка екскурсія по самому містечку. І наскільки я зрозуміла, автобус трошки там поїздив колами, а тим часом ми могли прослухати екскурсію про історію Salisbury, як виявляється, це місто вимовляється саме так, і про сам Stonehenge. Хоча багато інформації, яку ми прослухали, було знати зовсім не обов'язково. Там була історія про чувака, якого повішали, а потім в нього відкрилася якась рана, і всіх присутніх забризкало кров'ю. Навіщо мені було це знати, я не знаю. Це дуже довга черга. Перед тим, як відправлятися на самі камінці, можна сходити на спеціальну виставку, де побачите багато гарних стародавніх скелетів і древніх інструментів, а ще дізнаєтесь багато чого про сам Stonehenge. Серйозно, я навіть не знала, що про нього відомо аж так багато. Ще є тут кілька непонятних камінців і хатинки древніх людей, які, власне, цей Stonehenge і побудували. Звісно, вони не справжні, то лише реконструкція, але все одно було цікаво зайти всередину. Я вже робила відео про житло в Англії, тому захотіла і тут перевірити умови проживання. Досить затишно, багато місця, навіть більше, ніж у кімнатах, які зараз здаються у Лондоні. І навіть пташечки тут живуть. Так, на Stonehenge. Направо. І це буде дуже довга дорога.
На півдорозі я натрапила на штуку, що називається Stonehenge Cursus. Це така собі доріжка довжиною десь три кілометри до самого Стоунхенджа. Вона прокопана з двох боків і була прокладена ще до заснування самої пам'ятки. Ніхто не знає, для чого вона. Історики припускають, що її використовували для церемоніальних процесій або як шлях на той світ для духів померлих. Але для нас найважливіше, що цією дорогою можуть зараз пройти усі охочі. І живі, і мертві. І ми тут! Стоунхендж прямо у мене за спиною. Стоунхендж – це доісторична споруда, яка складається з кількох кіл велетенських каменів, до восьми з половиною метрів висотою і вагою близько сорока тонн. Колись вчені стверджували, що це був римський храм, присвячений якомусь римському богу. Хоча це дивно, бо ці каменюки були тут іще задовго до їх приходу. Інші історики стверджували, що це був храм друїдів, адже камені якимось чином можна використовувати як астрономічний календар. Різні точки споруди відповідають таким астрономічним явищам, як сонцестояння, рівнодення чи затемнення. Друїдську теорію згодом теж відкинули, але факт залишається фактом. Вхід до споруди орієнтований так, що схід сонця відбувається над п'ятковим каменем. І я так зрозуміла, що ось це він. І оця вся споруда була побудована п'ять тисяч років до нашої ери. Неймовірно. Найбільшим відкриттям для мене стало те, що Стоунхендж не був побудований повністю і одразу. Ну, як єгипетські піраміди. Типу їх побудували і лишили стояти на тисячі років. Ні, Стоунхендж будувався поступово. Хоча прийнято вважати, що ця химерна конструкція була тут, починаючи з трьох тисяч років до нашої ери, насправді в той час існувало лише ось таке зовнішнє коло. Навколо нього було викопано десь п'ятдесят шість ямок, з яких стирчали якісь палиці.
Через п'ятсот років після цього невідомо яким чином тут з'явилося внутрішнє коло, камені з пісковику у формі літери П, яку англійці називають підковою, та менші блакитні камінці, розкидані навколо. За дві тисячі двісті років до нашої ери хтось прокопав доріжку від каменя, де приносили жертви, до входу, а ще попереставляв блакитні камені у новому порядку. Це типу як кожне нове плем'я робило тут косметичний ремонт на свій смак. Стоунхендж, яким ми бачимо його зараз, сформувався остаточно десь дві тисячі років до нашої ери. Хоча це не точно, бо в середньовіччі, наприклад, люди могли запросто вкрасти кілька камінців звідси, щоб використати як будматеріали. Але наразі кілька каменів уже впало, багато зникло або змінило положення. Цікаво, що деякі з них таки довелося ставити на місце уже нашим сучасникам. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках найвищий камінь, який ось-ось мав упасти, вдалося встановити правильно, а в тисяча дев'ятсот шістдесятих і інші камінці повернули на місце. Ну, принаймні ті, які знали, куди ставити. Ось такий він Стоунхендж. Він не перехоплює подих, як який-небудь витвір мистецтва, не виблискує прожекторами і не дуже фотогенічний. В основному через постійний вітер і людей навколо. Однак, коли думаєш про те, що цьому місцю вже більше п'яти тисяч років, що це не реконструкція, як багато пам'яток сьогодні, а справжнє доісторичне місце, таємницю якого досі не розгадано, фантазія починає підкидати найнеймовірніші варіанти – від шаманських танців з бубном до короля Артура та мага Мерліна. Мені пора повертатися додому. Надіюся, що відео вам сподобалося. Поставте йому лайк та натисніть на дзвіночок. І всім па-па!